Катя годує наш обід коту. Вирішили прогулятись на озеро Айвар. Ось такий маленький трекінг з Драгобрату зробити. Це видно Петру і Говерлу. Колись ми там були влітку. Ходимо до озера, до озера Айвор. О, отак от воно виглядає. <laughs> На жаль, забули ковзани, тому на, на озері не покатаємо. Ну, але можемо трошки походити. Ось так от воно виглядає озеро Айвор. Ну це маленьке, а там ще буде більше. Так, от озера під вершинами Жандарм та Близниця. А точніше, Жандарм другий і Велика Близниця. Замерзше більше озеро. Ось. Ну що, ми ось тут на такій сідловинці спробуємо е, піднятись на Близницю. Вітер дує, але будемо триматися. Ну, вдягнемо такі прибамбаси,
Що у нас вийде?
які мають нас врятувати від льоду, якщо що. Такі от кішки купили в Драго... на Драгобраті за двісті гривень.
Фу. Піднімаємось на Близницю, трошки вітер перетих, от. Але треба йти, щоб знову не почався. Йдемо тут, робимо собі сходинки на схилі і потроху підіймаємось. <laughs>
Долізли. До ялинки. Не до вершини.
Фух, да, долізли до ялинки. Такий робимо собі привал.
Не повторюйте в реальному житті. Не раджу.
<laughs> Ну зате краєвид, подивіться який. Фух, такого вдома не побачите. Ну от нам туди. Вже пройшли крутоватий участочок. Але ну тут ще лишилось більш пологе, але таке теж замерзлий лід. Тому треба йти далі обережно. Фух, ну але радує, що вітру майже немає. І світить сонечко. Тому не холодно і не дує вітер. І менше ризиків, що тебе здує. Отак от. Фух. Це краса. Піднялись між жандармом і великою близницею. Вже видно хрест. Виявилося, що це не хрест, а регуляційний знак. Ну, але це Вже точно вершина. Спускаємось до Драгобрату зараз на спуску з другого жандарму. Він виявляється більш складніший, ніж спуск з Близниці. Багато льоду. Вон тут. Катя спускається помаленьку. Ось тут підіймалися сьогодні на Близниці. Ну що, ми вижили в цій авантюрці. І вже йдемо по трасі Карпатська чайка до нашого готелю. Десь там на Близниці ми були, десь годинку тому, може півтори. І розкажи свої враження про пригоду.
Гавно.
А? <laughs>
Добра звикуха. Підемо ще.
Підемо ще, да.
Тільки не повторюйте більше ніхто це.
Да, за нами не повторюйте, але прикольно. Взагалі треба краще спорядження мати, а то кішки за дві, за двісті гривень вони вижили, але і впорались, да. Але все одно це не, не сама надійна штука, <laughs> яка має вам допомагати в горах.